Любі друзі, вітаю вас на каналі РестоКульт. Я Мирослав Старостін. І сьогодні ми знаходимося біля закладу Bir Qozon і познайомимось з власницею цього закладу. Це Аня. Дякую вам велике, що ви нас запросили.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, трішки про ваш проект, ваш заклад і чому саме назва Bir Qozon.
Ну, Bir Qozon, тому що перший казан, насправді, і бір – це перший, так, козон – це казан.
Бір – це перше означає, да? Не пиво, перше.
<laughs> Так. Перший казан, тому що можна сказати, що це перший казан нашої родини. У нас плов – це улюблена страва нашої родини, і це коронна страва мого чоловіка, насправді. Перед тим, як взагалі вийти в бізнес, в нас було дуже багато варіантів рецептів плову, приготований вдома, прямо в бесідці, в казані, на вогні, тобто за всіма традиціями.
Ви вдома прямо готували, да, правильно?
Да? Ми виходили в бесідку, там у нас достатньо так місця, ми поставили туди таку піч на дровах, де закладуються дрова, зверху ставиться казан.
Ага.
Спочатку готували для себе, ну, різні варіанти, і з куркою, хоча кажуть, що плов з куркою – це не плов, да, але, ну, нам це смачно.
Не існує, да? Угу.
Наприклад, для себе ми таке робили. З телятиною, з бараниною, з качкою, можете, ви ж знаєте, скуштувати різні рецепти. І ми навіть спілкувалися із представниками узбецької діаспори, і це навіть були там релігійні лідери, так сказати. Пробували різні варіанти плову, дивилися в Ютубі, пробували, експериментували. І врешті от ми вийшли там на три такі от ключові позиції, які нам подобаються, і ми вирішили, чому б ними не поділитися. І так з'явився Bir Qozon, перший казан. Все, що ви бачите в нашому закладі, це насправді все зроблено своїми руками, тому що ті почуття, ті емоції, які ми вкладаємо в приготування нашого плову, ми намагались перенести сюди, щоб тут була атмосфера така дуже дружелюбна, тепла, комфортна, щоб людям подобалось, хотілося повертатися. І насправді, ну, ми зараз вже от чули там перші відгуки від людей, які в нас були.
Угу.
І один із таких ключових відгуків, що до вас хочеться повертатися.
Це, мабуть, головний відгук, да?
Для нас це, ну, от правда, це навіть, можливо, навіть краще, якби сказали, що у нас дуже смачно. Тому це дуже важливо, ми це цінуємо.
Угу.
Це орендне приміщення, і, відповідно, ми були тут дуже обмежені в польоті фантазії. Тут ось була ця якась така прибудова, це взагалі була як окрема кімната, і тут були двері. Зносити це власник нам не дозволив, і ми просто от виходили з цього положення там як могли.
Угу.
Самі вивалювали це віконечко, тут з чоловіком це все Ну, все робилося, фарбували, все робили самі.
А ви все робили разом з чоловіком, я розумію, да? Повністю заклад.
Так, ну от ми вдвох <laughs> зробили тут ремонт. Так.
А скільки часу ви його робили от самостійно?
2 тижні.
2 тижні? Так швидко.
Та, я вам кажу, без ремонтної бригади, просто чоловік архітектор і тут підключав свої.
Без ремонтної бригади ви... Чоловік і плов готує, і архітектор.
Так, насправді так. І я хочу звернути увагу на ці прекрасні люстри у нас. Це просто глиняні горщики. Тобто це ми, ну, все, що ми...
Ви не кажіть, що ви їх самостійно робили і глиняні гроші.
Ну, з глини ми не ліпили, звісно, ми їх купували готові, але от просто якось в кожної деталі щось намагалися, навіть, ну, подушки самі шили.
Добре.
Тобто самі шили.
Самі шили подушки?
Оці дві покупні, от щоб не збрехати, всі інші шили подушки.
Угу. Ну що, наша з вами улюблена рубрика – це дегустація. І перша страва, яку нам зараз занесуть, це...
Це лаваш плов. Тадам, наша коронна страва, наша розробка, будемо патентувати, певно.
Просто вау! Знаєте, що саме цікаве, що я просто обожнюю шаурму, але ще лаваш, плов в лаваші ми ще ні разу не куштували.
Ні разу не коштували.
І я навіть не бачила, щоб десь взагалі таке робили. Тому мені дуже цікаво, яке воно буде на смак.
Ми насправді перед тим, як ще домовитись про зйомку, бачили випуск «Чуш», де він це куштував і сказав, що йому дуже сподобалося. Я просто загорівся спробувати відразу <laughs> цей плов в лаваші.
Ось так це працює. <laughs>
Так, 100%.
Але найприкольніше те, що ви, я так розумію, самі це, ну, придумали як страву, тому що я такої страви ніде в Києві взагалі не бачив.
Так. Ну, це знову, знаєте, це було так, що ми готуємо плов, поряд з нами на комфорті продається шаурма.
Угу.
І люди там стоять, і вони беруть, ото там те м'ясо незрозуміло, оте все. І на уголку, да.
На уголку там, да, збоку? Ага.
І ми такі: стоп, ну якщо люди хочуть їсти щось в лаваші, так давайте зробимо там плов, чому б і ні?
Угу.
Ну і спробували, зробили проработку, туди-сюди, інгредієнти, і ось.
Відразу сочно.
Угу. Рис дуже розсипчатий, все, як я люблю в ідеальному для мене плові. М'ясо м'яке, соковите і разом, я не знаю, мені подобається.
Але воно не сприймається як плов, воно сприймається як шаурма.
Да, як шаурма.
Але дуже-дуже сочна,
Як шаурма, так. Ну в тому то й була задумка.
Да.
сочна шаурма.
Я хочу з соусом спробувати. А що це за соус?
О, ну да.
Чесничковий?
Чесничковий, да, соус.
Угу.
Ну, бачиш, скільки соку, що аж натикає.
Да.
Ну, ми просто помітили, у нас там от на комфорті брали плов, І до плову брали салат, оцей ачучук, помідорчик, зелень і цибулька.
Угу.
І ми просто подумали, ну от якщо беруть люди, то прям так міксом. Якщо це все так поєднати і завернути його в лаваш, то, мабуть, воно має бути прикольно.
Абсолютно кожен, хто любить шаурму і думає, що та ні, я не хочу плов, я хочу шаурму, оце треба вам скуштувати, тим паче, що я так розумію, що ви скоро вже, я думаю, як відео вийде, ви вже і на Комфортауні будете, да, працювати.
Стой.
Можете сюди зайти на Комфортаун і скуштувати таку штуку, тому що я впевнений, що вам сподобається. От напишіть просто в коментарях, якщо скуштуєте, як вам плов в шаурмі. ЖК, в котрому знаходиться Bir Qozon, знаходиться взагалі біля лісу. Ми вирішили трішки прогулятися та поговорити про деякі ще цікаві питання. Ви сказали, що ви повністю все робили з чоловіком, що він робить неймовірно класний плов, а хто по національності чоловік?
Так. Він українець.
Також українець.
Він також українець і,
А чому східна кухня саме, чому плов?
ну, більше навіть не східна кухня, а плов. А плов, тому що, ну, просто був якийсь такий день, війна, і обстріли, і ця тривога за тривогою. Були вдома, і треба було якось знімати напругу, треба було якось починати жити життя далі, а не просто сидіти в страхі, в паніці, в нерозумінні, що робити далі. Тому що, ну, відверто скажу, їхати, ну, не було навіть такої думки, щоб їхати, виїжджати кудись. Не знаю чому, але була якась така всередині переконання, що все-таки все буде добре, але було страшно. І просто для того, щоб якось себе відволікти, в якийсь день там поставили, маленький був казан, він це в нас вже зараз, він такий, як великий, можна сказати, професійний.
Угу.
Тоді він був маленький, домашній, звичайний, і ми просто почали вдома готувати для себе. Там, то плов, то ще щось. І от наскільки нам сподобався плов, цей смак і всій нашій родині, ну, тобто там було без варіантів, було дуже смачно. І ми потім почали готувати для себе все більше і більше. І так сталося, що от плов, саме плов, тому що ми перепробували дуже багато рецептів, інгредієнтів, видів, і от вибрали найсмачніше для нас.
Мені здавалося завжди, що приготувати плов такий справжній, особливо такий, як у вас, це реально складно. Як ви вчились його готувати? Тому що стільки спорів є просто про плов, який він повинен бути, як його повинні готувати і все інше. Тут ви просто самостійно берете і вчитесь готувати. Хто вас вчив?
Ну, ні, інтернет, Ютуб, трохи Тікток десь. Ну, насправді тут, як вам сказати, головне – це бажання. І, ну, чоловік у мене, як ж казала, архітектор і трохи художник.
Угу.
І оце почуття, тяга до прекрасного, напевно, <laughs> якось вона теж туди приєдналася. Тому от коли він готує, це все дуже смачно, дуже гарно.
Перепробували, я ж кажу, ми дуже багато варіантів.
Добре, ви зрозуміли, що у вас виходить дуже класний плов, котрий полюбляють ваші друзі, вони вам вже порадили, сказали, оце ми любимо, оце не любимо. Як з'являється ідея відкрити власний заклад, при тому, що ви, я так розумію, вдвох держслужбовці, так?
Ну да, я точно не людина бізнесу, ну, однозначно. І в мене досвіду не було. Ну, тобто як, перше в нас ще раніше був заклад.
Який?
Тобто він називався «Дим», він знаходився там, де ми живемо, так, біля Києва.
Вгорі. Угу.
І ми його відкрили, значить, це в нас в лютому розпочинається війна. Весною ми беремо приміщення, теж там самотужки сімейним підрядом робимо ремонт, повністю все самі. І відкриваємо його 22 вересня. Це з
Якого року?
22-го року.
Угу. Це вже повномасштабна війна.
Уже війна, так.
Угу.
Відкрили ми цей заклад, тому якби перша була проба в цьому бізнесі, це було там.
А там яка кухня була?
Там була кухня різноманітна, і ну, то було дуже складно, тому що там був досить великий штат кухарів. Ну, тобто тут ми як готуємо самі, да, от у нас тільки такі допоміжні страви, там до плову, то вже готуються тут.
Угу.
А там був великий штат кухарів, і там було набито багато шишок. А як ми повернулися сюди, то я навіть і не знаю. Певно, в якийсь азарт повернувся, бо там були певні сімейні обставини, і ми були вимушені його продати, той заклад, як готовий бізнес ми його продали. Ось. І потім вже там пройшов деякий час, ми зрозуміли, що, блін, а було таки класно, а було таки дуже цікаво.
А скажіть, будь ласка, чи страшно було йти в бізнес, залишити роботу і почати ресторанний бізнес? Тому що я розумію, скільки ми вже спілкуємося з рестораторами і в компанії, в котрій я працюю, і на Ютубі. І коли ми питаємо, скажіть, будь ласка, щось для молодих рестораторів, тих, хто хоче відкрити заклад і не знає, з чого почати, вони всі кажуть, не йди тільки в ресторанний бізнес. <laughs> От чи вам не було страшно, тим паче, що під час війни, відключень світла, нестачі персоналу і всього, що зараз відбувається?
Ну, насправді, да, це дуже страшно. Просто що ми відкривалися в той момент, коли почалась війна, і тут що було страшніше, насправді. Тому ми десь так в цьому потоці цих всіх емоцій. Чому ресторанний бізнес, не знаю.
Не знаєте?
Не знаю. І коли в нас була така ідея, ну, взагалі була ідея щось починати робити. Багато знайомих нам казали, що тільки не ресторанний бізнес, як ви кажете, тому що це самий, мабуть, найневдячніший бізнес, який тільки може бути.
А чому?
Але, ну, робота з людьми, я не знаю, от мені, коли я запитувала, ну, а чому? Ну, от потім поймете.
Ага, отак відповідали. І ви зрозуміли?
І ми, да, ми дещо, але я скажу так, ну, я ж маю досвід роботи з людьми в різних сферах.
І тоді, коли я була на службі, в мене теж були моменти, коли я приходила додому, отак, ну, господи, як тяжко працювати з людьми.
Угу.
Ну, це просто це дуже важко. І відповідальність, і все. Зараз теж працюємо з людьми, просто, ну, інший напрямок, да? Але це своя справа. І ти інколи теж отак хватаєшся за голову, думаєш, господи.
Угу.
Тому що коли, наприклад, ну, от з людьми велика зараз проблема. Ми цей заклад, що на Комфортауні, ми змушені були його поки закрити на канікули, поки ми запускали цей, тому що не вистачає людей, катастрофічно просто, немає кому працювати. І що, чоловік готує плов, ну, він його і так готував, але ж продовжує його готувати. Я печу самсу самостійно, так.
Самостійно.
Ну, то я пекла і вдома, і ми везли на кафе і плов і самсу. Потім вже, коли ми відкрили цей заклад, то я тут ставала, пекла самсу.
Угу.
Було теж дуже приємно, коли до нас прийшов один чоловік, ще туди на комфорт. І він сам узбек за національністю, і що дочка йому порадила, що він до нас прийшов і попросив самсу. І коли він і спробував, сказав, що тільки узбечка зможе приготувати таку самсу. Мені стало приємно.
А ми куштували, до речі, самсу з дружиною. Ми навіть не знали, що ми будемо потім спілкуватися з людиною, котра її готувала. Дуже, дуже класна самса. І тут зараз ви її теж готуєте, я розумію, да?
Ні, зараз уже ми так трошки делегуємо, тому що вже взяли, набираємо потрошку команду, і вже в нас буде можливість і там працювати, і тут.
Вже є людина. Ага. Зараз ми будемо куштувати, я так розумію,
Плов.
Плов.
плов, да? Пловчик в студію!
Тарілочки.
Ух ти, тут навіть два яєчка.
І прибори.
Ой, одне. <laughs> На два.
Жень.
Давай куштувати.
Тепер давай куштувати так.
Правильно їсти плов ложкою. Взагалі руками, мабуть, да?
Взагалі-то руками, так, але можете...
Ну що?
Я їм ложкою. Мені зручно, да, смачно
Ложкою, да?
Угу.
ложкою.
Давай, давай ложкою.
Хочу спочатку м'яско спробувати.
Але мені незручно, що ви нічого не їсте.
Але я п'ю чай.
Добре.
Мені подобається, що м'яско, воно відчувається, що це ягня, воно дуже ніжне, але немає оцього, знаєте, прям занадто яскравого запаху ягняти. Бо буває таке м'ясо, що ти їсиш і відчуваєш.
Це з баранчиком, мабуть, більше.
Але... А?
З баранчиком більше, коли ти баранчика відчуваєш.
Я не знаю навіть, як пояснити, буває таке прям молочне воно. Але ось тут воно в такій дуже прикольна серединка якась.
Є люди, котрі не люблять родзинки в плові, наприклад. Не зустрічали?
Мені такі не попадалися, ні.
Більше з нутом, да?
Ну, да, і багато хто не любить, мабуть, більше не люблять, ніж люблять. А родзинки подобаються всім. Ну, з ким я спілкувалася, хто куштував, то... А вам не подобається?
Ні, я люблю. Просто запитав. Класний плов. Я не можу сказати, що я прям знавець плову, тому що вдома ми жодного разу, мабуть, плов не готував.
Я готувала плов,
Коли?
коли ми перший рік поженилися.
Так а ми вже 2 роки женаті. Будемо це вставляти, куштувати.
Просто для тебе це був не плов, мабуть. <laughs> А каша з рисом, да? Мені особисто здається, що це, мабуть, один з найсмачніших пловів, які я їла. Чому? Тому що розсипчатий сир, <laughs> рис, смачне м'яке м'ясо, овочі дуже добре приготовлені, пропарені, тобто немає тут сирої моркви або чогось лишнього. Дуже смачні родзинки, я обожнюю родзинки. Мені ще подобалось, коли мама, наприклад, додавала барбарис, знаєте, такий кисленький, ти там його знаходиш
О, до речі, да, прикольна штука.
І ми теж
десь.
Да.
додавали барбарис, але от почали казати, що не подобається, і ми перестали.
Багато хто. Угу.
Але ми теж, та, і мені теж подобається з барбарисом.
Ось, тому я просто супер задоволена і вам дуже раджу.
Буває так, що ти приходиш в заклад, тобі там, ну, дають страву, і ти кажеш, я там, це не подобається, це приберіть, і тобі кажуть, ну, це так, отак повинно бути, це ми отак вирішили, що повинно бути.
Угу.
А я бачу, що ви все підлаштовували під нашого, так скажемо, гостя, да, от як подобається саме українцям в Києві куштувати плов.
Так.
Хотів ще запитати за оренду, як ви знайшли приміщення саме тут, в цьому ЖК?
Я вважаю, що це було щось знакове. Мені хочеться в це вірити, що це був якесь провидіння долі, тому що ми їхали з першого кафе на Комфортауні і поїхали в об'їзд, поїхали сюди на сторону Броварів, і ми вже приїжджали з чоловіком, доїжджали до поста, і він каже, там такий прикольний з лівої сторони жилий комплекс, прям в соснах, хочеш подивитися? Ну, я кажу, хочу, тому що мені подобається така місцевість, я родом із такого теж прекрасного будиночку, прямо в лісі. І тому ми сюди заїхали. І ми вже приїжджали ось цією алеєю, це в них називається тут як прогулочний, тут променад у них.
Да, да.
І прямо на вікні висіло оголошення про те, що здається приміщення в оренду.
Тільки ви про це поговорили, ви просто проїхали і побачили, що є оренда, да?
Ми взагалі, ми тут не були так, ми вже їхали додому, прям розвернулися, приїхали сюди, побачили, ось тут висіло оголошення про оренду. Ми зупинили машину, вийшли, позаглядали в вікна, побачили, що тут навіть стіни пофарбовані в наших кольорах.
Угу.
Ну, ми потім все це перефарбували, ну, але це вже було так.
Все одно, як знаєте, це наше, да, ви вирішили?
Це щось було таке знак якийсь, так. І ми одразу набрали власника, він одразу підійшов. І він відкрив нам це приміщення, і ми заходимо, і так, і що робити?
Угу.
І, мабуть, це було не просто так.
І ви вирішили прямо в той же день, що це ваше приміщення?
Ні, ми подумали, в нас тут були питання, ну, саме з приводу ремонту, що можна робити, чого не можна робити.
Угу.
В цьому була загвоздка, тому що, я ж кажу, ми були, ну, дещо обмежені, і все.
А ви
Десь тиждень, мабуть, ми отак от радилися, думали, да.
думали, да, радились?
Скажіть, будь ласка, яка кількість замовлень саме на доставку в Комфортауні у вас зараз?
Ну, дивіться, я от подивилася тоді, коли, наприклад, зараз глянула, це був липень, навскідку просто, було 15 липня, у нас було 48 чеків, із них 28 це була саме в день, да, це була саме доставка.
В день, да? В день. Угу. Власно.
Да. Тоді ще в нас Глово не працювала.
А скільки ви кур'єрам платите за доставку?
А ми їм платимо відсоток з кожного чека.
З кожного чека відсоток? Скільки?
5.
5%. Це із власним кур'єром 5%, зрозуміло.
Так.
Насправді, я вам можу запропонувати це підключити Glovo On Demand, щоб вам доставляли кур'єри, зареєстровані на Glovo, без відсотків.
Угу.
Ви не сплачуєте відсотки Glovo ніякі, не сплачуєте кур'єрам нікому. Ви просто викликаєте кур'єра Glovo, він до вас приїжджає, бере замовлення і повіз.
Да? Клас. Ну, бо Glovo, ми коли почали працювати з Glovo, то вони беруть 35.
35.
Так.
Тобто от в Choice зараз є можливість підключити функцію Glovo On Demand, ви викликаєте кур'єра Glovo і, по суті, за доставку сплачує гість, а ви не сплачуєте ні за кур'єра, ні відсотки Glovo нікому.
Нам таке треба підключити однозначно.
Тому, да, я думаю, що ми вам підключимо, у вас ще буде більше замовлень, і це буде економічно більш вигідно.
Да. На комфорт, бо тут же ж
А тут теж можна, а тут є, працює Glovo, ви не знаєте?
Глово ні.
Ні?
Ні.
Уклон. А, ну Уклон не буде підключити.
Тут взагалі нічого не працює. Тут тільки своя доставка може бути.
Ага, тут тільки власна доставка.
Угу.
Тоді на Комфортауні це буде точно працювати. А що у нас за наступна страва?
Каре.
Це буквально вчора ми ввели в меню.
Тушковане ягня з карамелізованими овочами і ягідним соусом.
Продумали ми її буквально недавно, коли просто ми вибирали м'ясо для плову і побачили дуже симпатичне каре ягня.
Угу.
І подумали, а чому б ні? Купили м'яска, поки їхали, везли його в кафе, обдумували, як це можна зробити. Ну, тут люди запитували в нас, що а є щось якось баранина, ягня, окрім плову. Тому, в принципі, запитували, будь ласка. Додали туди овочів, що там у нас морковка, баклажан, кабачок, перчик, це все туди мед додається, карамелізуємо ці овочі, окремо м'яско маринуємо, тушкуємо і, будь ласка, смачного.
Клас.
Ого, так. Це у нас ягня.
Так, це ягня.
Да. А є ще баранина у вас, да? Ага.
Ні, ну окремо немає.
Ні? Окей.
Ми беремо ягня, тому що воно не має такого запаху.
Запаху, да.
Да.
Запаху.
Угу. А це що за соус?
Вишнева, мабуть, да?
Червоненькі – це порічки.
Порічка?
Так, з порічки.
Дуже смачно.
Та почекай, дай я покладу, потім будеш казати. <laughs> Так, все, давай куштуй.
Я спробувала поки тільки соус. О, він так м'яко.
Відразу дуже м'яко.
Угу.
Дивись, воно просто так вжух, і все дуже легко відривається.
М'ясо м'яке, не сухе абсолютно, воно жирненьке, воно насичене маринадом, але все одно немає оцього коли ти відчуваєш одні просто спеції, а м'ясо за ними не відчуваєш. Воно прям дуже-дуже так посерединці.
Ми рідко замовляємо таку страву, тому що часто потрапляло на таке, що ти не можеш відірвати кусок м'яса від кістки, і коли його відриваєш, то ти його не можеш проковтнути.
Ти таки сидиш, жуєш, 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 жуєш.
Да. От, а тут ви самі бачите, що воно просто легенько так оп, і все. Дуже легко відривається. Так, я хочу овочі ще скуштувати. А що тут з овочів? Тут цибулька, баклажанчик,
Баклажанчик, кабачок.
Перчик, кабачок.
перчик. Це моя улюблена набір овочів. Ми хочемо, щоб ви подарували нашим глядачам ще промокод. Нам сьогодні найбільше сподобався плов в лаваші. Я хочу, щоб ви його також скуштували. Тому по промокоду РЕСТОКУЛЬТ 5, можемо, да?
Да, звісно.
Клас, клас, супер. Для вас подарунок, наші глядачі, 5 пловів <laughs> в лаваші ви можете отримати. Просто приходите і кажете промокод РЕСТОКУЛЬТ і отримуєте безкоштовно плов в лаваші. Перші 5 людей, не всі, а перші 5 отримують абсолютно безкоштовно.
Так.
Супер, дуже вам дякую за ваш час, за те, що нас накормили, нагодували дуже смачними стравами, те, що ви провели з нами час і все це розповіли.
Дякую.
Від вас, друзі, дуже прошу лайк, коментар, підписку, тому що для вас це одна хвилинка, для нас це життя, і до нових випусків. Па-па!